Нехай нам всім цей новий рік несе лиш щастя на поріг, щоб ми здобули перемогу, живі солдати повернулися додому, щоб ми забули про тривоги, а вороги не знали до нас дороги, щоб мир і спокій панував, здоров'я кожен українець мав, щоб були дружні та багаті, щоб не було біди в квартирі й хаті, щоб ціни всіх нас не лякали, тарифи комунальні не кусали, і діточки на радість щоб зростали, і тата й маму завжди звеселяли. Здійсниться хай усе, про що ми так просили. Рік новий всім нам принесе терпіння і побільше сили. Двері готуйтесь відчинити, тихесенько, не дратівливо, обов'язково попросити, щоб нам усім приніс він диво. Нехай всі рідні за столом зберуться в ніч казкову, а тих, кого немає з нами, згадаймо добрим словом. З Новим роком вас вітаю, всього найкращого бажаю.